Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Auto theme. Тож дуже важлива інформація для водіїв. Дуже важлива, я б сказав, на основі останніх подій, на основі цієї мобілізації, оновлення даних і всього іншого. І вже дуже плачевний результат, на жаль. Важлива інформація в тому, що повідомили, що водії не зможуть перереєструвати своє авто, якщо вони а. Рахуються у розшуку, так, якщо не оновили свої дані, б, якщо у них є несплачений штраф, як ухилянту, так, за неоновлення даних давалося отих 2 місяці, хто не оновив дані, то мають виписувати штрафи. Слава Богу, ще не чув такого, але це лише питання часу. Тож такі люди не зможуть перереєструвати свою автівку. Що варто додати сюди ще? Крім того, що 80% водіїв не вийшли сьогодні на роботу, тому що бояться, що їх затримують на блокпостах і просто запруть відразу, да, типу, напередок. Ну, це так не працює, можу вас запевнити. Плюс-мінус так не працює, проходить деякий час і ще процедура навчання. Це офіційні дані роботодавців, так, що в них катастрофічно не вистачає водіїв, працюють або жінки, або ті, у яких є поважні причини, або ті, хто заброньовані. Сюди ще можна додати, що крім того, що людина не зможе перереєструвати своє авто, ще варто, що будуть блокуватися права посвідчення водія, це 100%. Тобто, якщо ви ухилянт і не явилися, рішенням суду буде блокуватися ваше посвідчення водія. Слава Богу, що рішенням суду, да, з відповідним зверненням до Національної поліції. І будуть виписувати штрафи, оці, да, від 17 до 25 тисяч гривень, на основі яких, якщо ви не сплачуєте штраф, можуть накласти арешт на майно. На майно, ну, тобто навіть, ну, грубо кажучи, навіть на ту саму автівку. І ви таки їдете і не знаєте, що у вас вже права не дійсні, автівка заарештована, висить штраф, тобто зупинили, то все забрали, вас в одну сторону, автівку в іншу, і плюс-мінус отак то буде працювати.